Всіх вітаю! Ви на каналі Tarot FM, з вами Ганна. І сьогодні в нас буде огляд дуже цікавої колоди з AliExpress. Чому вона цікава, на мою думку, і незвичайна, поясню далі. Але, по-перше, хочу попередити, що, можливо, буде на фоні шуміти дитина. От якось мені так припікло <laughs> знімати цей огляд. І не знаю, ну поки що тихенько сидить дитина на канікулах, випхати мені її нема куди, його точніше. Мені просто вчора до розпаковки написали такий коментар, типу, що там оре. Хоча я на початку відео попередила, що ці шуми можуть бути. От. І якщо це аж так вас турбує, якщо заважає, ну не дивіться далі. І давайте, власне, до колоди. Називається вона колода багатьох речей або купи речей, якось так. І треба зауважити, що це взагалі не мантична колода, це рольова гра. Це я вже потім почитала отут на коробочці. Це просто якось, ну не знаю, тут немає інструкції, в оригіналі тут має йти інструкція до цієї гри, але по суті, ну як? Якщо врахувати, з якою метою я її використовую, то вона мені, звісно ж, не потрібна. І коли я замовляла, я була впевнена, що це щось типу колоди Таро на старші аркани, бо тут 22 карти, і деякі карти прям реально перегукуються з арканами Таро. І я думала, що це такий напіворакул, напівтаро за мотивами старших арканів Таро. От. І ще одна моя подруга, тарологиня, теж одночасно зі мною замовила цю колоду в повній впевненості, що це оракул такий. От. І ми обидві <laughs> виявились неправі, були неправі. Це рольова гра, це настільна гра, сісти і грати компанією. Але колода виявилась супер чіткою, як, в принципі, в розкладі, да? Так і в діагностиці. Особливо круто вона розкрилася, прям я в шоці, наскільки круто, саме в магічній діагностиці. Так чітко показує негатив. Ну просто вау, мало яка колода так чітко його покаже. <clears throat> Я прям дійсно цим вражена. Ну, давайте трохи по арканах коробочку, ну, по якості, власне. Така маленька коробочка, 22 карти. Карти зменшені. Зараз покажу в порівнянні зі звичайною колодою Таро з AliExpress. Теж цією покет зменшеною. Ну, трохи менше за покет ця колода. Якість самих карт, ну, тоненькі, пружні, як завжди, з AliExpress, плюс-мінус. Отака от сорочка, як і коробка. І, власне, в деяких арканах прям дуже вгадуються аркани Таро, а в деяких не дуже. Я вирішила для себе не прив'язуватись тут до Таро, а просто трактувати, як тут прописані. Тут прописані правила гри, що ця карта в самій грі, да, там робить. Там, я не знаю, втрачаєш два ходи, отримуєш два ходи, втрачаєш одного там з персонажів там, і так далі. От. Але, тим не менш, якісь підказки воно дає. Власне, полум'я. Полум'я тут мені <clears throat> асоціюється з дияволом, і що або він загине, або він доб'є тебе, або ти загинеш разом з ним. Тут щось таке прописано. Ну, коротше, я її читаю плюс-мінус як диявола. Баланс. Баланс асоціюється з правосуддям. Тут якраз про баланс темної і світлої сторони. Коли воно в балансі, людина може рухатись далі, може розвиватись.
Коли йде перекос або сюди, або сюди, то вже це створює проблеми. Зробила отакий збільшений формат, щоб ви добре роздивилися карти. Джестер. Джестер щось типу Джокера тут, і причому зі знаком плюс. Несподівану удачу може показувати, несподіваний бонус і так далі. Коли людина несподівано виграє, коли навіть не розраховувала. Руїни або руїна, схожа, в принципі, на башту, руйнацію показує, втрати. Тут буквально персонаж втрачає, <clears throat> ой, вибачте, персонаж втрачає всі свої надбання, всі свої багатства по цій карті. Доля, ну, зрозуміло, що це щось типу колеса фортуни. Але тут ще такий цікавий момент прописано, що ти по цій карті можеш переписати якусь частину долі, якусь, можливо, певну подію. Гупає дитина вже на фоні, вибачаюсь. Типу, тут як переписування долі йде по цій карті. Цікаво. Переписування матриці долі. Дурень. Ну, дурень тут нічого особливого по ньому не прописано, я його вирішила читати просто як блазня в таро. Сонце теж схоже на сонце в таро, зупинятись тут не будемо. Місяць, в принципі, схожий на місяць, але тут йде як заклинання бажання. Тобто тут по цій карті ти можеш прочитати одне заклинання бажання, і одне твоє бажання здійсниться. Тобто більше в сторону позитивної сторони, в сторону сторони, ну ви зрозуміли, тобто більше в бік позитивної сторони аркана місяць, і, можливо, я вас здивую, але наскільки місяць неприємний в прямому значенні, настільки ж він чарівний, приємний і романтичний в зворотному значенні. Так отут якраз більше в бік здійснення бажань, чарів, коли тут вдається через чари, через щось магічне, щось собі урвати, да, здійснити свою мрію. Ну, коротше, місяць тут приємний. Ну, але, звісно, якщо ми будемо запитувати негативний аспект, то теж може як класичний місяць відігратись. А комета, ой, ну тут такий прям голіаф, що перемагає монстрів, така от сила сильна. Ключ. Ключ мені тут асоціюється з магом, це аркан магічної зброї, магічних артефактів, магічних, в принципі, інструментів впливу на реальність. Кіхті. Цікавий аркан, так і не зрозуміла, з чим його проасоціювати в таро. Тут суть така, що чим міцніше ти за щось хапаєшся, тим більше в тебе шансів втратити, бо воно просто від твого тиску розсиплеться в твоїх же кігтях, да, в твоїх руках. Тут вхопив цей яструб якесь каміння і настільки не хоче його відпускати, що воно розкришилося в його кігтях. Ну, коротше, такий посил, думаю, буде грати цікаво. Пусто The Void, ну ніби як голос має бути, але мені чомусь от зараз, ну, мені Google об'єктив, не знаю, хто знає тонкощі англійською, поясніть в коментарях. Мені Google об'єктив переклав як, типу, пустота, безодня, і, по суті, тут душа, яка лишилася без тіла, падає в пустоту і не може ні на що спертися. От, ну, якийсь такий посил аркану. Подивимось, як буде грати, ще не програвався. Трон. Трон трохи асоціюється з імператором, про владу, да, про фортеця тут така от. Але є один нюанс. Цей трон, оця фортеця може бути, ну тут по цим доповненням, може бути захопленою монстрами і, можливо, трон оцей доведеться звільняти від окупантів, від загарбників, щоб повернути свій трон, свою фортецю і владу в свої руки. Ну так от цікаво. Лицар. Ну, лицар, в принципі, схожий на колісницю, тільки з тим як, упором, що тут от конкретний лицар, конкретний боєць, ну, в принципі, якого зображено на колісниці. Так, отут сама загадкова карта, яку я геть не зрозуміла. Перекладається як типу прохідник, провідник, як ще одна особа, задіяна в ситуації, яка от до кінця не зрозуміло, хороша вона чи погана, плюс чи мінус. Як знаєте, такий от кіт в мішку. І виявиться оця особа твоїм другом чи твоїм ворогом, не зрозуміло. Думаю, що цю карту треба уточнювати. Одна з наймоторошніших карт в цій колоді – це аркан підземелля або підземелець, як житель підземелля. Буквально перекладається. Тут щось із серії «Замурували демони». Тут оцей скелет в якомусь підземеллі, він навіть не проглядається, його ніхто не може знайти, і ніякий екстрасенс його не побачить, що він там, от як замурували демони. Думаю, може відіграватись таким типу закриттям доріг, якимось от таким коконом, що людина як замурована, да, буквально, заблокована, заблокованістю такою. Не знаю, може щось типу відлюдника такого в мінус. Ідіот. Ну, тут, типу, поганий інтелект, людина по цій карті тупить, робить глупі, дурні вчинки, глупі, оце я сказала. Ну, коротше, дурість, от прям, типу, як аркан блазень, тільки дуже-дуже-дуже в негатив. Смішний аркан. А зірка тут саме про здібності, надздібності, дари, потенціали, який є в людині. Ну, в принципі, це теж одна зі сторін класичного аркану зірки в Таро. Так, оце не перекладу і Google об'єктив теж не перекладає, сильно не було в мене часу та бажання шукати. Я вирішила, що для мене ця карта буде називатись «Прокляття», бо вона про прокляття. Тут зображено медузу Горгону безпосередньо, і буквально ця карта каже, тебе прокляли, наврочили, наговорили. В магічній діагностиці, ну, зрозуміло, що така карта буде показувати пристріт, навроки, ну, те, що російською називається зглаз, ну, або конкретно прокляття. Я, до речі, робила одну чистку, і конкретно ця карта вказала на прокляття, і я знімала прокляття. Прокляття на смерть було. А оця карта була на дні, до якої ми переходимо. Називається вона череп. Ну, це один в один, як аркан смерть в Таро. Те, що має померти, смерть забере. Візір. Візір – це щось типу ієрофанта в Таро. Про мудрість, про здатність отримати собі якусь інформацію, якісь істини з якихось вищих джерел. Ну, як от жрець Ієрофант буквально таке і є. Каміння теж цікавий аркан. Я б його проасоціювала, напевно, з імператрицею. Тут про багатства заховані під нашими ногами. І люди часто шукають щось зовні, шукають щось таке, от, вигадують велосипед і самі не розуміють, тут буквально прописано, скільки чарівних артефактів природних закопано просто в землі під їх ногами. Відкопай і бери, да, і не йди, не купуй. От щось таке. То знаєте, із серії купувати якесь рідкісне каміння на закордонних сайтах, коли у нас тут купа свого природного каміння, яке теж не менш сильне, магічно, езотерично і так далі. Тут, типу, про багатство рідного краю навіть можна прочитати. Ну, коротше, те, що в тебе потрібно, воно в тебе і так є, воно під твоїми ногами. Не шукай десь. От якийсь такий посил, дуже цікаво теж. Ну і, звісно, як я вас можу тут залишити без розкладу загального, зробимо на 4 варіанти. Нагадаю, що в таких відео метою є подивитись, як відповідає колода в першу чергу, тому нема сенсу прописувати тайм-код, щоб ви обирали там один варіант. Я вам раджу на всі варіанти щось загадати. Але спочатку спитаємо, про що колода хоче з вами поговорити. Ага. Щось про здійснення бажань, мрій. В який спосіб, да, саму свою, саму заповітну мрію, щось омріяне втілити, як тут ви можете піти проти системи і все ж таки отримати бажане. Отак от. Давайте варіант перший, варіант другий. Можете 4 різних бажання загадати, ну, всі варіанти. Третій і четвертий. Так, ну, кому треба зосередитись, подумати над кожним варіантом, можуть натиснути паузу і, власне, поїхали. Варіант перший. Ой, тут вам має взагалі, я не думаю, що тут треба щось робити, вам тут має як дурнику пощастити. От знаєте, як, вибачте, в вузьких казках. Там Іван Дурень був, йому постійно щастило. Мені от якось так іде. І однозначно тут шлях до мрії не лежить через методичні старання і зусилля. Ні. Єдине, що може, вам тут треба теж шанси не пропускати і, як то кажуть, щоб виграти в лотереї, хоча б купити лотерейний квиток. <laughs> Ну, щось типу того. Але тут якось легко, прямо аж занадто легко має здійснитись. Просто якщо ви розслабитеся, вам треба розслабитись тут. О. І просто відкрити, ну, і просто собі вирішити, що неможливого нема. І вам може пощастити, як і купі людей, в чомусь пощастило. Ну, якась така суть. Варіант другий. Що тут? А отут якраз вам треба вибороти, вам треба брати фортецю нахрапом, перти як танк. Тільки якщо будете перти як танк на пролом, візьмете тут своє. Отак, другий варіант. Третій.
О, стрибок віри. Чітко мені тут іде стрибок віри. Тут, знову ж таки, в якийсь звичайний людський зрозумілий спосіб мрія не здійсниться. Тут вам треба от те, що називається, ну, це відома насправді в езотериці категорія стрибок віри. Да? І я думаю, будь-яка людина хоча б раз в житті це проходить. Коли ти можеш тільки от заплющити очі, стрибнути зі скали, не розуміючи, чим це закінчиться. От прям ризикнути, довіритися життю, довіритись долі, довіритись простору. І тоді простір підхоплює і все людині дає. От якось тут сміливо стрибнути. Тут без вашої сміливості взяти і спробувати, взяти і стрибнути, навряд щось вийде. Така от історія. І давайте до варіанту четвертого. Ой, відволіклася на дитину, вже такі якісь бурхливі енергії пішли на четвертому варіанті. Ага, тут буквально вам треба просити у вищих сил, от в такому вигляді, як ви собі їх уявляєте. Хтось вірить в Яхве, християнського і юдаїстського бога, да? Хтось вірить в фей, хтось вірить в язичницьких богів. От у що ви вірите, у тих сил і просіть. Тут вони здійснять, ну тут реально вищі сили можуть здійснити ваше бажання, просто треба звернутись. І люди часто забувають про те, що ані янголи, ані боги практично не допомагають людині, вибачте, без запиту. І це насправді екологічно, це насправді правильно. Бо без запиту людини щось їй дарувати, давати, це, ну як, причинять добро, да? Так от янголи часто здатні, ну як, легко допомогти, просто треба попросити їх допомоги. Цілком ймовірно, що ви тут і не просили. Треба просто попросити, чого ви хочете, максимально конкретизувати і, не знаю, помолитись, написати маніфест, там, піти в візуалізацію, медитацію, уявити собі це божество, ці вищі сили, і прям попросити. Чекають на ваше прохання тут. І тоді, да, вам дадуть. Отака от історія буде дуже цікаво. Ну, да, і у всіх тут, в принципі, можуть здійснитись ці мрії, ці бажання. Як доповнює нам дно колоди. Думаю, ще якісь погадашки познімаю обов'язково для свого другого каналу Magic Є. Хто не підписаний, підписуйтесь. В описі каналу в шапці всі посилання є на мої соцмережі. У мене тут на тому все. Розкладання ще будуть згодом. Дякую всім за увагу. Всіх з прийдешніми святами. Най прибуде з вами сила. Дякую за увагу ще раз. Пока-пока.